Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Це відео присвячу позитивним аспектам роботи вихователем. До цього моменту я зняла відео про негативні аспекти. Для чого це я зробила? Інтеграція відбувається для деяких важко. І якщо ви знаєте, що на вас чекає саме в педагогічному колективі в Німеччині, що може бути для вас важким, ви, подивлячись інше відео, зрозумієте, як краще до цього пристосуватися. Я вже працюю дуже довго в сфері педагогіки, я працювала і в Krippe, в дитячому садочку, я там робила Anerkennungsjahr, рік признання. Я працювала потім 2 роки в садочку і вирішила, що це не моє. Ich fühle mich da unterfordert. Я спеціально з вами розмовляю німецькими словами, німецькою мовою, оскільки думаю, якщо ви будете навчатись на вихователя, чи вже вивчились, ви маєте мінімум рівень B2 і будете знати, про що я говорю. Оскільки я вчитель англійської мови, російської мови, зарубіжної літератури, закінчила Кам'янець-Подільський педагогічний університет, і в Німеччині для мене шлях не був, знов-таки, бути вчителем, оскільки я зрозуміла, я не потягну навчання в університеті відповідно до рівня мови. Тоді, коли я хотіла навчатися, я тільки 7 років жила в Німеччині, в мене було двоє маленьких дітей, і я вирішила, що я піду краще в професію вихователя, я перевчуся. Оскільки для мене німецький документ був важливішим, ніж визнання щось десь там з України. Німці, коли дивляться, ви пишете заяву, значить, на роботу, то staatlich anerkannte Erzieherin. Багато з вас дивляться, що коли шукають певну людину, там написано Heilpädagogin, хтось шукає, хтось хоче Sozialarbeiterin, а хтось шукає staatlich anerkannte Erzieherin, бо вам будуть платити відповідно до тарифу. Через це я вивчилась на вихователя, але я почувала себе некомфортно в садочку, оскільки мій блондинистий мозок хотів чогось більшого. Тому я вивчилась на психологічного консультанта. Це допомогло мені і в приватному житті, і зараз в тому, що я веду цей канал, розуміти багато механізмів, підводну течію людської поведінки, і я змогла себе таким чином реалізувати. Через це я зараз роблю відео і раджу, під цим відео зроблю посилання на інше відео про негативні аспекти, а це відео про позитив. Я вам раджу від всього серця подивитися два відео, щоб зрозуміти, що воно не все так дуже і рожеві окуляри мають бути у вас. Якщо є проблематика, якщо вам важко, будь ласка, звертайтеся, проведемо приватну консультацію. Тепер, чому класно бути вихователем в Німеччині? Тому що професія розповсюджена, якщо вам не подобається працювати в цій установі, підете до інших. Є велика кількість садочків, є в нас staatlich, Staatliche Kindergarten, тобто це від держави, є від katholische, evangelische Träger. Хто такі Träger? Це спонсори, це означає, у вас буде більше плюшок, починаючи від зарплати, закінчуючи устаткуванням садочка. Є відкриті садочки, це означає offene Einrichtung, offenes Konzept, тобто інший концепт. Там така система, наприклад, там немає груп. Offenes Konzept означає, що в них є Funktionsräume, є певні кімнати, і в тій кімнаті, наприклад, Bauecke, тобто ви там щось з дітьми можете будувати. Є Kunstecke, там ви можете ліпити, клеїти. І вихователі, вони або сидять постійно в цій Bauecke, до речі, от колега прийде до мене працювати незабаром, вона каже, я вже задовбалася сидіти і просто будувати, я чогось іншого хочу. Є інші, наприклад, там Kunst, або, я не знаю, там Theater-Ecke, де діти можуть переодягатися. І для деяких дітей це нормально, для деяких дітей це важко, оскільки 120 дітей знаходяться просто отако в одному приміщенні і ходять з одного куточка до іншого. Це важко для Eingewöhnung, для привикання, оскільки дитина в 3 роки, їй потрібний такий от захисна кімната, де вона змогла б дивитися, тут є стільчик, тут є вихователь, а вона не має таких от рамок. Але діти швидко привикають. Тому, якщо ви можете, наприклад, працювати з таким відкритим концептом, це ваше. Якщо ні, ви шукаєте для себе щось інше. Чому ще круто вихователям працювати, оскільки зарплата? Зарплата вам оплачується не від того, скільки захотів вам платити ваш шеф, бо в нього сьогодні був гарний настрій і він приїхав з відпустки, а зарплата йде по тарифу. Є тариф, ви можете прогуглити, при тому, як ми вже всі знаємо, відповідно до того, в якій землі живете, буде у вас зарплата. Є 13-та зарплата, або називаються Weihnachtsgeld, ви отримуєте 65% інколи від вашої зарплати. Знов таки дуже класна річ, і це є в багатьох садочках. Коли ви працюєте 2 роки в садочку, вам підвищується зарплата на певну суму. Якщо ви на певному місці пропрацювали там 10 років, <laughs> я вас вітаю, і ви автоматично отримуєте, значить, збільшення зарплати. Це є дуже крутим, вам не треба кожен рік думати, ці всі розмови з шефом вести. Потім цікавим є те, що зараз дають unbefristete Verträge одразу. Тому, будь ласка, приходьте, і у вас є стабільність. Якщо ви хочете лишатися в Німеччині, то маючи от професію вихователя, ви можете працювати в різних сферах у Німеччині. Тобто це і, будь ласка, Якісь Kernzeit, Hort, супроводження дитини з гендікепом. Можете працювати, як я, в лікарні. Думаю, що багато з вас не знав, що є вихователі, які працюють у лікарнях. Це інша <laughs> робота, це робота з дітьми. От в мене зараз, наприклад, дівчинка, їй 8 тижнів, в неї вже отакий шрам. І багато кабелів, які прикріплені до неї, або 17-літня дитина, в якій хронічні запори, якою я також займаюся. Є різні інші пацієнти, якщо ви працюєте як вихователь у лікарні. Це на любителя, можу, <clears throat> вибачаюсь, можу сказати так. Наприклад, минулого разу в мене була дитина, і я її заспокоювала, поки їй дали наркоз. Я дивилася, як значить, там в легенях міняли ці всі, господі, вак, щоб так назвати німецькою мовою, да? Тобто там був тампон, його знімали і промивали, і каже: "Лен, дивись, бачу, ну легені рухаються". Тобто для мене це був такий трошки шок, але якщо ви можете працювати в цій сфері, то це ваше, це цікаве, це не рутинне. Якщо у вас є бажання, мозок і можливість розвиватися, ви можете використовувати освіту вихователя для того, щоб потім навчатися на психологічного консультанта. Багато з вас, хто звертається до мене за приватною консультацією, каже: "Лена, я психолог". І кажу: "Добре, ребят, це круто, але ким ви будете працювати в Німеччині, не знаючи мову? Хто буде вашими клієнтами?" Щоб працювати німецьким психологом, потрібно, щоб була освіта ваша визнана, плюс знання мови розмовно, будь ласка, оскільки психолог, ваші інструменти – це ваша мова. Але якщо ви, наприклад, маєте базову систему освіту вихователя, потім ви можете, як я, наприклад, вивчитися паралельно до вашої роботи. Я робила це як Fern Weiterbildung, Fern Ausbildung в Кьольні є така школа, і я вивчилась на психологічного консультанта. Це все реально, але це все займає певний час. Сам процес інтеграції, процес навчання і розуміння, він не відбудеться у вас отако просто зранку проснулася і як це, я розумію вже, чому в нас повертається земля. Будь ласка, саме важливий аспект – це робота на майбутнє і на час. Є зараз велика кількість Weiterbildung за рік ви можете бути вихователем. Великий плюс також ще – це робочі часи. Робочі часи в садочках рахуються не 40 годин за тиждень, а можливо 36, і плюс у вас є, от, наприклад, я починала працювати в себе в садочку, у нас було ще 17 годин, які ми повинні були пропрацювати поза стандартним часом. Це означає, що оці всі Sommerfeste, Weihnachtsmärkte, Vorschulkinder, я не знаю, там Ausflüge чи ще щось в такому дусі. Це все треба було зробити поза робочим часом в суботу там, чи в неділю, коли воно було велике свято. У вас є пауза, ви проводите свій робочий день інколи на вулиці, йдете з дітками гуляти, або в кімнаті. І цікавим є те, у вас є час на підготування. Тобто в нормальних садочках, якщо нормально організована педагогічна робота. Це називається Vorbereitungszeit, ваші дві колеги, вони знаходяться в групі, а у вас є час, бо ви робите різні там пропозиції, Angebote. Цікавим є те, що ви їсте з дітьми. Це означає, що ви зранку прийшли, ви взяли там свою каву і їсте, оскільки ви Vorbild, ви є тим, хто показує, як це робити. Завжди є фрукти, овочі, тобто ви можете з дітками безкоштовно поїсти. В обід, наприклад, ми були також з колегами, хто їв, ми їли безкоштовно. Через те, що я сижу рядом, дитина їсть, я їм, я ж не можу дивитися. А це, вибачте мене, це також там 3-4 євро, які ви могли б потратити на свою булочку чи на щось інше. Тому це також такий великий плюс. Якщо вам, значить, ну, думаю, фінанси є теж дуже важливими. Що я ще написала, зараз подивлюся. Так, у вас завжди є, якщо говорити про бюрократію, у вас є відпустка, так, 29-30 днів. Негативним є те, що ви можете відпустку брати зазвичай тоді, коли садочок зачинений. Тобто 3 тижні зачинений садочок влітку, ви і берете відпустку. І часто ви не можете взяти відпустку в той, коли вам потрібно. Але, думаю, це все рівно вирішується. Але от тих 3 тижні або там різдвяні якісь свята, там на Пасху, завжди закриті садочки, будь ласка. Я зараз, наприклад, можу взяти відпустку, коли мені завгодно, і ми всі знаємо, що дуже дорого брати тоді саме, коли канікули. Зараз в мене вже дорослі діти, я працюю зовсім по іншій системі, це круто. Але на початку я також брала відпустку тоді, коли мені треба було. Вихователі зараз мають drei Regenerierungstage, це означає, що ви ще до тих своїх 30 днів маєте 3 дні, коли ви можете їх взяти для того, щоб відновитися. Я, наприклад, в лікарні цих 3 днів не маю. Що я ще писала? Цікавим є те, що ви постійно можете педагогічно себе розвиватися. Тобто садочки проводять всякі Weiterbildung и, є також подорожі, ви подорожуєте свою команду, якщо у вас нормальна шефіня, це організовує, це теж дуже цікаво. Так, що ще в нас таке є, говорила. Робочі часи, що є крутими, наприклад, я працювала з 7:15 і садочок був до 16:30. Але я працювала Teilzeit, до речі, у вас є шикарна можливість працювати 50%, 75%, аж до 100%. І завжди є шанс змінити. Сьогодні хочете на 50%, бо у вас маленька дитина. Добре, дитина підросла, працюйте на 75%, працюйте на 100%. Плюс флексибельний графік. Наприклад, ми працювали 2 дні, я працювала з 7:15 там до 2 години, 3 дні я працювала з 11 години до 16:30. І в мене був чудовий шанс Планувати свій день. Деякі садочки взагалі це люксус, звісно, але вони працюють до 14 години. Тому, будь ласка, з 7 до 14 пропрацювали і гуляйте собі, розслабляйтеся, насолоджуйтеся своїм життям. Це плюси, оскільки якщо ви працюєте, наприклад, там, як бухгалтер, то часто у вас робочі часи від закату до забора, а в садочку це є по-іншому. І якщо вам повезе з колегами, якщо вам повезе з тим, де знаходиться ваш садочок, з дітьми, з батьками, це дуже приємна робота, це дуже цікава, корисна робота, яка допомагає вам от в своєму розвитку. Працювати з дітками – це дуже класно. Плюс це є справді трамплін для вашої майбутньої педагогічної кар'єри, якщо ви бажаєте. Але, колеги, думайте про те, що це потрібен час. Просто так воно не буде. Ви маєте спочатку орієнтуватися в особливостях. І коли навчалася на psychologische Berater, то в мене стояло Voraussetzung, Erzieherausbildung, Heilpraktiker-Ausbildung або там інше якесь навчання. В нас дівчата були, яким було 50 років, які навчалися і на вихователя. Ця професія не залежить від віку. Можливо, це ваші особливості, ваше здоров'я. Наприклад, коли дуже голосно в групі і у багатьох іде проблеми з слухом. В мене також були проблеми. Після того, як працювала в садочку, я не можу слухати голосну музику або коли хтось голосно говорить, оскільки в нас постійно був шум, гам. Є плюси, є мінуси, залежить від вас. Я впевнена, що кожен з вас знайде свій шлях. Якщо вам знов-таки потрібна допомога, щоб зрозуміти, з дівчатами деякими я писала контрольні, ми складали ангеботи, ми формулювали цілі. Тобто на початку навчання, на початку вашого Ausbildung ви можете звернутися до мене, ми організуємо з вами, як правильно вчитися знову, як організувати процес обробки даних, як взагалі в Німеччині функціонує бачення психологічних особливостей дітей. Для цього є професіонали, для того, щоб вам допомогти зорієнтуватися. Задавайте питання, пишіть коментарі. І я впевнена, що якщо є бажання, то ви знайдете свій шлях. Бажаю вам гарної інтеграції, почуємося в наступних відео.